Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. Сьогодні до вашої уваги народний, як завжди, всі автомобілі у нас народні, які швидко продаються і користуються шаленим попитом. SKODA OCTAVIA A п'ять, кузов рестайлінговий, один і шість M P I, все як завжди ви любите, на достойній комплектації. Автомобіль в заводському весь окрасі, лобове скло, як і все інше скло, рідне, оптика вся рідна, резина зимова, двадцять третього року, всі чотири колеса. Ніякої корозії, пошкоджень по автомобілю немає. Пороги в оригінальному стані. Я можу впевнено заявити, що в даному автомобілі корозія, якщо за ним доглядати, нема, не було і не буде, не появиться. Попередній власник, педантичний німець, дуже доглядав за автомобілем, тому він і зберігся. Всі наклейки заводські присутні. Продовжимо огляд. І так, автомобіль має особливість. Він приїхав своїм ходом, це велика рідкість. Зазвичай ми возимо евакуатором, але бувають випадки, коли є можливість, приганяємо автомобіль своїм ходом. чотирнадцятого січня автомобіль заїхав в Україну, тобто це там пару днів тому. Автомобіль максимально існуючий, збережений, в дорозі себе показав достойно, масла мотор не взяв, технічних візуальних зауважень автомобіль немає. Автомобіль в максимально існуючому збереженому стані, на дуже достойній до комплектації, на гарній зимовій гумі, всі чотири колеса однакові, двадцять третього року. Всі наклейки заводські по автомобілю присутні, корозії в слабких місцях нема і не буде. Залежить від власника, як хто буде доглядати даний автомобіль. Він-код для перевірки даного мотору автомобіля відкритий. Автомобіль має повністю підтверджених сто дев'яносто три тисячі кілометрів. Оглянемо автомобіль толщинометром. Розглянемо роботу лінзована оптика, противотуманочки зверніть. Бампер взагалі без пошкоджень. Все детально, повільно показую, щоб отримали максимум інформації і відчули навіть по відео стан даного автомобіля. У нас сьогодні е, ніби дев'ятнадцяте січня. І так, провіримо толщинометром, розглянемо салон, документи, роботу двигуна, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, перевірка стану лакофарбового покриття.
Автомобіль весь в заводських нормах, параметрах по кузову. Всі шукають стан кузова п'ятих. Мотор один і шість ем пе і, бе ес е, сімдесят п'ять коней, сто два кіловата. сімдесят п'ять кіловат, сто два коней. Так, разом з вами було провірено детальний огляд автомобіля Skoda Octavia п'ять дві тисячі дев'ятого року, один і шість ем пе і. Оптика рідна, лобове скло, до речі, покажу, теж рідне. Тут воно знайти в такому році, в такій комплектації, в такому збереженому стані — це дуже задача зірочкою. Хороші автомобілі коштують дорого в Німеччині. Хто за нами слідкує, знає стан автомобілів, які ми привозимо. Автомобіль, до речі, розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні. Бази на першу реєстрацію в Україні працюють. Технічних зауважень автомобіль немає, так як їхав своїм ходом, повністю перевірений. дві з половиною тисячі кілометрів автомобіль проїхав до Вінниці. Розглянемо стан салону та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, комплектація в нас цікава. Е, передній, передній тільки електропакет, електродзеркала. Жоден болтик, зверніть увагу, нічого не крутилось, не знімалось. Пороги — це на те, що не треба звертати увагу при огляді А п'ять. Е, без корозії, без дуття краски. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Стан керма, шагріні. сто дев'яносто три тисячі повністю підтвердженого пробігу. Автомобіль приємній комплектації з двохзонним клімат-контролем. На підігрівах сидінь, оригінальна магнітола. Потолочок чистенький, без технічних візуальних зауважень, весь автомобіль. Сидіння не провалене, не перешите, повністю відповідає заявленому пробігу. Автомобіль має дуже серйозну підтверджену сервісну історію. Задній ряд сидінь так само збережений, пластик не виламаний, ущільнювачі всі в заводському стані, нічого не крутилось, не знімалося. Завжди звертайте увагу на ляди, слабке місце, зверніть увагу. Біля підсвітки номера корозії немає. Ляда в ідеальнішому стані, вздуття краски, нічого пошкоджень немає. Всі заводські ущільнювачі, резинки, все на місці, амортизатори тримають. Ніде зауважень ніяких по автомобілю немає. Нічого не крутилось, не знімалось. Оптика вся рідна, автомобіль з парктроніками.
Полочка справна. Повний трансформер салон, сидіння складається. Тут вказана дата, до якого дійсні номера, чотирнадцяте січня двадцять п'ятого року. Автомобіль приїхав, нагадаю, своїм ходом. Двойний багажник, фальш-багажник, як хто називає, дуже зручна штука. Е, можна ховати дрібні речі. Багажник чистенький, повний заводський комплект, там повноцінна запаска. Видно, що тварин попередніх власників не було, ніякої шерсті немає, будівельні матеріали ніхто не возив, бампер не зацарапаний, без пошкоджень. Ну, автомобіль це з тих варіантів, з яких можна залишати собі або рекомендувати родичам, друзям, близьких, бо знайти А п'ять в такому стані на кліматі з підігрівами дуже важко. Саме важче знайти А п'ять, хто знає, хто шукає, без, без корозії і в рідній фарбі. Наклеєчки всі присутні, пошкоджень немає від ремня. Взагалі без зауважень автомобіль. І так, пройдемося з вами. Шагрінь керма я показував. Сервісна книга, останній запис у двадцять третьому році було сто дев'яносто три тисячі кілометрів. І було замінено е, ремінь на сто сімдесят три кілометри. Попередня заміна ремня була на дев'яносто тисяч кілометрів. Основний документ рекомендую всім перевіряти, в кого є можливість. Декра або ТЮВ – це обов'язковий щорічний техогляд. Фіксується пробіг, дивіться, скільки тут підтверджень пробігу за всі роки існування автомобіля. Відкриємо один з останніх, це двадцять третій рік, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, як бачите. Це проходження техогляду, тобто автомобіль обслужився, перевірився, поїхав на проходження техогляду. І тут також далі поїхали. двадцять перший рік було сто сорок вісім тисяч кілометрів. Далі є, де це тут кілометр? сто сім тисяч було у дві тисячі дев'ятому році. Яке сто сім? А, це не дві тисячі дев'ятий. Далі дивимося. дві тисячі дев'ятнадцятий було. Де це кілометрів стан? сто тридцять тисяч от, було в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це автомобіль дев'ятого, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Це автомобіль дві тисячі дев'ятого року, сто сім тисяч було в дві тисячі чотирнадцятому році. І так, за кожних два роки є всі техогляди, це основний документ. Так що, щоб ні один Коментатор, хейтер, диванний експерт навіть не вздумав писати, що тут щось не так з пробігом. І наші пробіги всіх автомобілів повністю підтверджені. Як сто тисяч, так і двісті тридцять. Якщо ми привозимо, воно так і є. Не рівняйте всіх по собі або по колегах. У нас зовсім інший рівень відношення до роботи і інша якість автомобілів, які ми привозимо. Автомобілі всі повністю чесні, перевірені, технічно, візуально. Все обладнання для перевірки додатково ми надаємо. Розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду дуже достойного авто. І так, перевіримо роботу двигуна один і шість ем пе і. Автомобіль завівся чітко, працює рівно, ніяких помилок по автомобілю немає. Фіксується, що відкритий капот, відкриті двері. Мотор тихесенько працює взагалі. Не про всі мотори можна так детально розказати, як про мотор в даному автомобілі, так як цей автомобіль їхав своїм ходом. Взагалі дуже не димить, не троїть, не сапунить. Все в оригіналі, заводська рамка, оптика вся рідна, нічого не крутилось, не знімалось. Отакий тут акумулятор. Всі ущільнювачі, поролони, все на місці, все як ви любите. Капот без корозії. Всі наклеєчки, всі мітки по обслуговуванню присутні. Антифріз G дванадцять, чистенький. Корозії немає. Дуже достойне авто. Все на місці, абсолютно. Підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, разом з вами було сьогодні дев'ятнадцятого січня в таку сонячну погоду, що дивно як для зими. Розглянуто детальний огляд дуже збереженої Шкоди Октавії, кузов А п'ять, рестайлінг, чистий дві тисячі дев'ятий рік, автомобіль від власника з Німеччини, в максимально існуючому збереженому кузові, абсолютно без натяку корозії. І я думаю, якщо новий власник буде дивитися за цим автомобілем, то й вона і не з'явиться. На гарній зимовій гумі двадцять третього року, всі заводські наклейки присутні, на повністю підтвердженому пробігу сто дев'яносто три тисячі кілометрів. Взагалі без зауважень по кузову, ні коциків, ні царапін, ні м'ятінок немає, з фаркопчиком, з фаркопчиком, з парктроніком, фаркопа немає тут. Мотор ем пе і, дуже достойний збережений варіант. Хто шукав А п'ять рестайлінгову ем пе і, зверніть увагу. Я знаю, що це авто конкурентів по стану кузова на продажу немає. Займаюсь, вожу автомобілі з дві тисячі одинадцятого року.
ВАГ-група. Знаю, про що я говорю, на що звертати увагу. Якщо вам сподобалось дане авто, не відволікайте, не зволікайте. Замовляйте доставку під дім або телефонуйте, не відкладайте на завтра, так як більшість автомобілів, саме часта ситуація, коли люди телефонують, а наш автомобіль вже під завдатком або проданий. Хто слідкує за нами, то наш Тюран і наш Гольф п'ять плюс, вони під завдатком. Я ввечері виставив відео, на рано люди вже передзвонили і скинули деякі з вечора. Так, А п'ять, один і шість M P I, дві тисячі дев'ятий рік, два ключі, максимально існуючий збережений стан кузова на дуже приємній комплектації, з рідним лобовим склом, на класній лінзованій оптиці, від власника з Німеччини, з доставкою вам під дім, без технічних візуальних зауважень. Телефонуйте, приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, або замовляйте послугу доставку під дім, так як ми впевнені в наших автомобілях на сто відсотків, всі вони технічно і візуально перевірені. Це в цей день. Гарного вам настрою. Залишайте коментарі та думки про наших автомобілів. Ми раді усім.